Аліса прокинулася, я її одразу ж, нетерплячка в мене, думаю, поміряю нові речі. Суконька трошечки під рукавами, під мишками трошечки завелика. Хотіла показати, але вона не дає. Хотіла їй поміряти і костюмчик, але вона ні в яку не хоче знімати сукню. Сподобалася їй. Ну, можна, в принципі, трошечки підгорнути і буквально чуть-чуть ниточкою цей підшити. Я думаю, воно там не особо буде помітно. Дуже хочеться поміряти її костюм, але вона ні в яку. Намагалася кілька разів <laughs> зняти з неї, вона не хоче знімати. От дитині подобається червоний колір, і тваринок цих роздивляється, сидить. Такі то ось у нас справи. А в мене тут вже розморозилося. Ні, печінка ще трошечки. Куряча печінка, фарш з котлет, тут, ну, все намішано. І трішечки фаршу, що я перець фарширувала. Я зараз переб'ю печінку з цибулькою, додам все, перемішаю, додам трошечки пару шматочків батону, один-два, яйце та посмажу такі котлетосики. Таке, <laughs> знаєте, безотходне производство, то всього по жмені, думаю, якось цей скомбіную, яка різниця. Все одно якісь смачні котлетки получаться в ітозі. Аліса забрала в мене другого телефона. Ну, вона часто так, коли тільки прокидається, їй треба там мультики якісь подивитися, там, я не знаю, хвилин 15-20 розчехлитися. Ми, в принципі, теж такі самі, як просинаємося одразу до телефонів. Не дуже така гарна звичка, але як вже є. Ніби прийшло повідомлення, що і друга посилка з Женіними речами теж вже тут на місці. Тож зараз швиденько зроблю котлеток, посмажу та підемо на вулицю, отримаємо посилочку, підемо погуляємо та будемо чекати вже на Женю. Получилося все ж таки в мене вдягнути костюмчика на Алісу. Ну, класно, трошечки капульку футболочка вільновата. На наступний рік, я думаю, <laughs> якщо з костюмчиком все буде добре,
Теж можна буде вдягати. В общем, <laughs> перевдягнули щойно Алісу. Хотіла їй вдягнути ту сукеньку, що вона по дому носить, але вона вже не хоче її вдягати. Вона все, закохалася в цей сарафан, не знаю, чи варто його підшивати, чи нехай вже дитина ходить по дому, та якщо їй так подобається, навіть не знаю. Господи, він там біля 100 гривень коштував, можливо, трошечки дорожче, але <laughs> Скільки дитині для щастя треба. Ну, костюм дуже класний. І вона оце злізла з дивану і взяла мене за руку і потягнула до дверей на вулицю. Я кажу, зараз мама зробить котлетки та підемо гуляти в новому костюмчику, будемо моднічати. <laughs> Ну, то і перевдягнулася. Тож все, буду займатися. Бігла на вулицю, зараз заберу Женіну посилку і куплю якихось овочів на салат. Женя трошечки капульку раніше сьогодні повернувся. Я забула, що сьогодні неділя. І цей котлетки встигла посмажити. Він каже, до таких котлеток пюрешка треба, сів чистити картоплю. Тож зараз доготуємо їсти, зроблю салат якогось швиденько та підемо гуляти потім всі разом. Біжу додому, нема посилки. Не знаю, я щось, може, не так зрозуміла, можливо, її тільки кур'єру передали, що, в принципі, час є, ще можуть привезти. Ну, передивлюся. Так хотіла, щоб сьогодні вже було все. Понабирала овочів. Зараз все вдома покажу, розкажу. Ось такі котлетки получилися, вже тут половини нема, але тому що дуже-дуже смачні вийшли. Я не знаю, чому я раніше з м'ясом не готувала, з м'ясом, з батоном, так як звичайні м'ясні я роблю, дуже смачно виходить. Так, і покупки. Хоч вбийте мене, не пам'ятаю, по чому я огірочки взяла. Кілограм тут огірочків зміїв, що на Харківщині. Капуста. Один кіоск працював лише, і той, що мій улюблений. Ось така капуста по 17,50. Дві взяла. Думаю, так, Аліса, Аліса, постав. Думаю, одна буде на салати, а інша на днях борщика зроблю. Ось дві капустини. Цибуля, теж не пам'ятаю по чому. І кабачки. Отакі великі по, по-моєму, 15,50 або навіть нижче. А трошечки, ну такі, знаєте, трошечки менші, молодіші по 17,50 чи щось на кшталт того. Ну, до 20 взагалі ціни низькі, але на огірки, помідори навпаки вище стали. Кожний день, кожних пару днів міняються ціни. Ось такі покупочки. Женя вже начистив картоплю. Зараз помию, поріжу та поставлю варитися.
Усім привіт! У нас вже сьогодні вівторок. Не було взагалі часу записувати відео. Їздили за Алісою, щойно були на занятті з сенсорної інтеграції. Заняття було більш таке консультативне цього разу. Я була, ну, звичайно, я була з Алісою разом, а наступні всі заняття вже вони з викладачкою <laughs> вдвох будуть займатися. Мама буде десь гуляти 45 хвилин. Чи під кабінетом, чи на вулиці, буде видно. Одне заняття коштує 550 гривень, якщо купити абонемент на місяць, ну, місячні заняття, то буде знижка і буде по 500 гривень коштувати. Дали нам, блін, мабуть, наш тролейбус. Нічого, погуляємо. Роздрукували нам багато щось на кшталт тестів. Треба буде вдома на досугі якось повідповідати, щоб було потім з чим порівнювати результати, що ми мали на початку і що ми будемо мати в результаті. Реабілітаційний центр знаходиться в сусідньому районі, але добиратися нам дуже-дуже зручно. Біля нас на зупинці сіли на тролейбуси, тут на зупинці вийшли буквально там не більше 100 метрів, і ми вже тут. Дуже, дуже зручно, дуже класно. В принципі, мене наразі все влаштовує. В них є повний там спектр тих занять, що нам будуть потрібні. Абсолютно будь-які спеціалісти. В общем, будемо поки що їздити сюди. Не встигли на свій тролейбус, стоїмо, чекаємо. Та будемо їхати додому. Сидимо поки на зупинці, чекаємо, дуже шумно тут. Ось. Поїздимо поки що на ці заняття, а далі підключимо, щоб окрім сенсорики ще на АБ-терапію. Якось подивимось, не знаю, за тиждень, за два, якось ще підключимо спеціаліста, а там далі, ну, якось будемо бачити, бо, звичайно, воно по грошах дуже, дуже дорого, дуже накладно, але все одно ж треба займатися.
Ми вже вдома, поки їхали додому, нарешті прийшла вже посилка з Женіними речами. Не пройшло і, я не знаю скільки, 3 дні вже пройшло, минуло. Забрали посилочку, зайшли за хлібчиком в Салтівський магазин, а там ковбаска по акції. Я не знаю, чек я взяла чи ні, зараз буду дивитися. По 150 чимось, може 158 за кілограм. Дуже-дуже смачна оця колбаса, величезні шматки сиру. Дуже класна. Класна ціна. Не втрималася, взяла. Взяла батончик, взяла <clears throat> два бурячки. Буряк молодий зараз по 75 і головка чесника. Тут оце майже на 50 гривень вийшло, на 40 чимось. Ось, ну і все, і сама посилка. А я думала, ось чек. Зараз я вам скажу, скільки ковбаса коштувала. 154,50 зараз за кілограм. Ну, взагалі дуже класно. Ось. Думала, нічого такого сьогодні не готувати, не стала, як уходили, розморожувати нічого з морозилки. Думала, візьму, зайду курячу печінку та стушкую на швидкоруч. А поки каталися, подзвонив Женя, сказав, що може взяти яловичу печінку по класній ціні. І цей, ну, <laughs> в ітозі я нічого не стала купляти, приготувати щось треба, щоб було щось готове. А то залишилась сама лише гречка вдома. І це, зварю велику каструлю борщу. Зараз її сполосну. Отже, ну, давайте дивитися посилочку, мабуть, зараз у кімнату підемо. Замовила кросівки, але замовляла ось це такі <clears throat> чорно-сірі, а я взагалі обирала сірий з таким, знаєте, з капучиновим кольором. Але, в принципі, <laughs> без різниці. Розмір тут взагалі, мабуть, 48-й, в Жені 46-47, ну, він у нас високий хлопець, чоловік. Взяла його старий кросівок, ці трошечки більші, нові. Маю надію, що він в них не потоне, тут можна підшнурувати. Ну, не знаю, сподіваюся, що підійдуть. Вони легесенькі, така прикольна підошва на них. Мабуть, тут застрявати все на світі буде. Фото підошви там, напевно, не було, але було сфоткано тако збоку. Так, Аліса,
До спічок полізла. Ось. Так, і зараз подивимося ще костюмчик. Ну і ось такий костюмчик, футболка та шорти. За розміром, я думаю, йому точно підійде. Воно щось так вімкнуло вспишку, <laughs> якесь таке атласне виглядає. Ні, воно насправді не атласне. Тут така ніби як сіточка така малесенька, і знизу ще є підкладка так само на футболці. Все легесеньке. Не знаю, він взагалі чорний колір не любить, але він з білим. Думаю, йому має сподобатися. Куди він подінеться. Більше переживаю за кросівки, але теж гадаю, що мають бути нормальні. Я собі щойно залила каву. В місті цей скрізь ідеш, кавою пахне, кави хочеться, я зранку не пила. Взагалі, дивіться, яка ковбаска оця, дуже смачна. І ще такі величезні шматки сиру не бачила в ковбасці. <laughs> Цей. Сьогодні вночі, півночі не спали. <clears throat> Аліса веселилася, ніяк не могла її вкласти. У нас ото постійно, як повнолунія, повна луна, то ми не спимо, неможливо вкласти. Я, до речі, сьогодні на цю тему теж розмовляла зі спеціалісткою, і вона мені сказала так: дітки такі дуже чутливі до повнолунія, до зміни погоди, до магнітних бурь, до всього. Я і так це все вже знаю ще з раннього її, з пуп'яшку. Ось, все ми пережили, безсонні ночі, по одній, по дві годині вночі лише спали і далі прокидалися і веселилися, бігали. Ну, то такі ось у нас справи. І Аліса ото в 3, на початку четвертої уснула, а я в пів шостої прокинулася. <clears throat> І не розумію, що таке. В мене щось як заважає у горлі, щось, ну, незрозуміло, не болить нічого. Я ото пішла в ванну, подивилася, відкрила рота, я подивилася у дзеркало, а в мене, я не знаю, що це, гланда посередині оця, що. Вона просто, не знаю, вдвічі, в 2,5 рази більша, але не болить. Просто ось вона як набрякла, набряк якийсь чи що, і цей. І воно мені заважає. От нічого не болить і якось мені некомфортно. Я ото взяла, я не знаю, це Женя, мабуть, купляв. Господи, де він є?
Взяла отаким рецептом, двічі пшикнула, і ото щось полазила, полазила і далі лягла, ото уснула. Женя мене вже <laughs> через кілька годин розбудив. Не через кілька годин, не знаю, півтори години, мабуть, пройшло. Будить мене і цей. Каже, що вже ж він уходить, і каже, наскільки вам сьогодні, щоб не переспали. Я кажу, нам аж сьогодні на 12-ту. Ось. І прокинулася, і вже мені, знаєте, легше. Можливо, ну, я подивилася теж у дзеркало, знов спав набряк, не зрозуміла, від чого це, я нічого такого не їла. Ми вчора, що ми суп ввечері їли харчо, але я його <laughs> кілька днів назад зварила, ми його їли, і ніяких ні ковбас, ні сосисок, нічого, ніякої хімії, нічого не їла геть. Не знаю, що воно таке. <clears throat> Просто. Київ, Одеса, як ви після сьогоднішньої ночі? Сподіваюся, що з усіма все добре, що всі живі, здорові, бо лише ото зранку, як прокинулася, ото прокидалася пів шостої, читала новини і більше не заходила, просто не було часу якось. Збиралися, дитину годувала, ось, прокаталися. Зараз сяду попити каву, та хоч подивлюся, почитаю. Сподіваюся, у всіх все гаразд, що і всі живі. Ось. На цьому буду завершувати відео. Зараз трошки відпочину, перекушу і буду готувати борщик, <laughs> буду мити посуд. У мене повна раковина, не знаю, звідки воно все береться. Вчора ввечері повечеряли, що там після нас три тарілки, але стоїть дві кастрюлі, куча тарілок, я не знаю. Женя що то сам зранку збирався, можливо, там картопля пюре остання була, висипав сковородку, котлетки, розігрівав і ото в попихах все покидав, мені теж нема коли було зранку її мити. Тож, <clears throat> зараз все поначищаю на борщик, поставлю варитися та буду потихеньку підгрібати, прибирати. Аліса теж вночі, ото як не спала, порозкидала там купу іграшок по підлозі. В общем, буде мені зараз чим зайнятися. Добренько, всім бажаю миру та тиші. Дякую, що дивилися. Всіх обіймаю. Пока-пока.